Екологічні проблеми людства. Нині в багатьох районах Землі за рахунок викидів отруйних газів і шкідливих речовин змінився склад повітря атмосфери, стали непридатними для життя води річок, озер, зникли величезні площі лісів, багато тварин та рослин. Все це створило проблеми, які людина має розв'язати, доки ще не пізно. Загибель середовища, в якому вона живе, призведе до загибелі її самої. Проблеми, що виникають у зв'язку з втручанням людини в природні процеси і призводять до порушення їх рівноваги, називають екологічними проблемами. Бо саме наука екологія вивчає закономірність взаємовідносин людини, тварин, рослин, мікроорганізмів між собою і навколишнім середовищем. Розв'язати екологічні проблеми людство може лише в результаті спільної діяльності всіх держав світу. Є міжнародні громадські і державні організації, які займаються ними. Прийнято багато міжнародних угод з охорони вод Світового океану, суходолу, атмосфери, земних надр, рослинності і тваринного світу, космічного простору. Розв'язуючи екологічні проблеми, наша держава активно співпрацює з багатьма державами світу. Однією з найважливіших екологічних проблем в Україні є проблема ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, яка порушила рівновагу в природних комплексах, погіршила здоров'я людей і умови життя не тільки народу України, а й народів інших країн. Куточки живої природи. У зв'язку із зростаючим впливом людини на навколишнє середовище та зміною нею природних комплексів, людство взяло під охорону окремі території на Землі. Це зроблено з метою збереження природної різноманітності місцевості, рослинності і тваринного світу, а також для спостереження і контролю за природним середовищем. Такі території охороняються. Вони називаються заповідниками і національними парками. Ці території разом становлять лише 3% всієї площі суходолу. Нині не знайдеться жодного материка, де б не було створено заповідних територій. Особливою територією є материк Антарктида, де крім наукової заборонено будь-яку господарську діяльність людини, яка здатна порушити природну рівновагу.
Територія України значною мірою змінена людиною, і зберегти в недоторканності окремі природні комплекси дуже складно. Надмірне будівництво заводів, фабрик, розорювання земель, затоплення водосховищами родючих ґрунтів різко загострили екологічні проблеми. Наша батьківщина ще не втратила усіх своїх багатств. Завдання держави і кожного з нас – врятувати їх від подальшого знищення. З цією метою в Україні вже створено значну кількість територій, що охороняються. З-поміж них найбільше значення мають 15 природних заповідників.